Футбол, футбол, лише футбол. Вітаю, друзі! Ви на каналі Ball@heart F C двадцять чотири. Продовжимо грати за Ньюкасл в Лізі Чемпіонів. Всім приємного перегляду. У нас сьогодні стартує друге коло м, групової стадії. Ви бачите, що у нас шість очок, П С Ж п'ять, Мілан два, Боруссія Дортмундська на останній позиції. І зараз ми їдемо до Німеччини грати саме проти Борусії. Поки що без змін. М, Починаємо зі старту таким складом, ну а там вже будемо за ситуацією. Отже, поїхали.
Everyone, we're at the home of the Schwarz-Gelben, as they're known here in Germany, Borussia Dortmund, and what a venue this is.
Приємно всім перегляду. Запрошую до віртуального світу футболу. Буду вдячний за лайкос, підписку. Дякую вам за вашу активність, дякую за ваші коментарі.
I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Запитуєте, як мені F C двадцять чотири. Ну, як? Я вже говорив, що мені подобається, трохи відчувається по-новому, інакше. Мені подобаються передачі, мені подобаються навіси, мені подобаються удари краще, ніж FIFA двадцять три, але в цілому на PlayStation чотири плюс-мінус це все ж та FIFA.
And so the match is striker of choice as the powerful and lethal Sebastien Haller.
Ну, і величезний плюс, звісно ж, ох, удар по воротах поруч зі стійкою.
Well, make an argument for this fella, Stuart. What do you think we'll see from him today?
Величезний плюс це те, що, ну, її актуальність, так скажемо, тому що, самі розумієте, склади, форми і так далі.
Well, Derek, we know he's got great pace. Whether he's running with the ball or running in behind defenders. And that's what makes him such a threat on the counter-attack.
Це, звісно ж, плюс. Плюс нове оформлення, це також цікаво і, ну, завжди хочеться восени, я вже говорив, що завжди хочеться пограти в якийсь новий е, футбольний симулятор.
And I'm sure that's going to be the tactics today from his team. Plenty of support here.
Тому, а якщо, м, знаєте так, ну, у PES свої проблеми є, у FIFA свої проблеми, якщо вже е, так, як ух, удар по воротах, якщо зосередитись саме на футболі, то яка вже різниця, в що грати?
It's with Isak. Joelinton. Oh, he couldn't outwit the keeper.
Головне отримувати задоволення.
And there's the delivery.
Непоганий старт від Ньюкаслу, Сандро Тоналі.
Well, still an issue here.
Сандро Тоналі, удар здалеку над поперечину, м'яч пролітає.
Too much light on that one. Tight tackle.
Вирішив я поки що не вимикати коментаторів. Мені здається, що певна така, знаєте, атмосферність, е, якщо є таке слово, <laughs> атмосферність, ну, мабуть, що є.
Fabian Schär. Giving him a lot to think about. The referee blows for a foul.
Е, ну, певна є в цьому. Десь так, е, як коли граєш за команду англійської прем'єр-ліги, то, в принципі, я вважаю, що доречним е, залишити англійських коментаторів.
Well, he's walking a fine line. No caution, though. The referee's made it quite clear, hasn't he? Next foul, and he will get a booking. High pressing and good high pressing.
Малин з м'ячем, ми тут привозимо момент, він в каркас воріт, добивання, нам щастить, просто нам пощастило.
Can he finish? Sabitzer! And he's missed the opportunity. Sebastien Haller.
Здається, що Марсель Сабіцер добивав, знову Малин.
Oh, he looks threatening.
Ну ось же почали німці активніше себе поводити, знову удар, сейвить наш Нік Поуп.
Good-looking ball. Isak. Newcastle moving the ball forward.
Олександр Ісак. Ісак мені чомусь не подобається.
What can they do from here?
Я м, м, пригадую кар'єру за Мілан ще у FIFA двадцять два, то він...
Trippier.
Ну так, я, м, у мене були до нього певні претензії, але в цілому він непогано грав.
Well, it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about it?
Емре Джан отримує попередження.
Ну що, Тріп'є може пробити, звісно. Давайте спробуємо. Наш капітан пробиває м'ячик, відпускається від газону.
He'll take this on. Not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
Голкіпер на місці реагує.
An opportunity to forge ahead from this corner situation.
Ну, непогані, бачите, і стандарти трохи, трохи змінилися, на мою думку, в кращий бік. Стосовно кар'єри в пі ес двадцять один за львівський рух, звісно, що вихід еф сі двадцять чотири не є привідом, щоб відмовитися від пі ес.
Well, he can't believe his side haven't taken the lead there. That was a big chance. Over it comes. Still not clear.
пі ес то пі ес.
Noticeably, and did his job.
Будемо догравати обов'язково. Як мінімум ще другий сезон, можливо, він все ж таки останній буде. Другий сезон обов'язково, друзі, буде.
Bruno Guimaraes.
Мабуть, що все ж таки ось дограємо вже за Ньюкасл.
Could be dangerous. Can he put it away?
Альмірон пробиває м'яч у сітці. Мігель Альмірон.
Pressure finally telling, and they get their due reward.
Виходимо вперед. тридцять дев'ята хвилина. Мігель Альмірон. Сигнал Ідуна Пак.
Well, let's have another look, because this is a goal they have thoroughly deserved.
Забули, загубили взагалі Альмірона.
They've played really well so far.
Він пробив надійно. Голкіпер намагався дістатися м'ячу, але дуже надійно під стієчку, майже самісіньку. Мігель Альмірон, другий гол в цій лізі чемпіонів.
And support available.
Останні секунди першого тайму Борусія поступається Ньюкаслу на своїй домашній арені. З рахунком нуль один пролунав дзвоник на перерву.
That's going to be all for the first half here in the Ruhr region.
ку ар-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Я нагадую, що, е, після от завершення, м, цього турніру за Ньюкасл я ще пограю за Донецький Шахтар також в Лізі чемпіонів.
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart. Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half.
Тут в мене складність, е, легенда, а там, мабуть, що пограю на який там попередній.
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real impact on the play. It's Borussia Dortmund versus Paris Saint-Germain.
М, е, попередній там, здається, рівень складності, м, світовий рівень чи щось таке.
That should be a tasty encounter. Plenty of quality in those two sides.
<clears throat> Ну, тому що, ну, самі розумієте, я не знаю.
Certainly one to enjoy.
Ну, хоча спробуємо на легенді почати. Ну, мені здається, що більш цікавіше буде, щоб гірники, е, трохи далі дісталися.
Well, a bit of a
Джуліан Брандт з'являється на футбольному полі. Олександр Ісак пр-, далеко прокинув собі.
good use of advantage for Dortmund.
Дуже далеко.
And into the last twenty minutes.
Мален, знову Мален, один з найактивніших у складі Борусії.
Committed challenge.
Зупинили без порушення правил. Повертаємо м'яч на Поупа. Нік Поуп, непогано.
Botman.
А отут ми помиляємося, я ще не розібрався.
Bad place to lose the ball. Just like that.
Блін, Джуліан Брандт забиває. Тут це ми привозимо.
Borussia Dortmund suddenly are level.
Я ще не розібрався, як тут воно стає, якось інакше, інакше. Здається, що у FIFA двадцять три це робити було простіше. Так, ну що, е, заміни проводимо і змінимо трохи нашу тактику. Будемо відходити назад, тому що ви, ви бачите, чомусь одразу високо підіймаються наші футболісти, так, такі ось діри виникають м, на нашій половині поля.
They will make the change now. Just fifteen minutes remaining. And the Magpies moving the ball forward with purpose.
Уілсон. Уілсон віддає передачу Сандро Тоналі, розвернувся, можна вже пробивати в руку, влучив.
He can take on the shot. Crucial piece of defending.
Так, м'яч влучає в руку, одинадцятиметровий, друзі. Ну, ось оці фішки. Влучання в руку в карному майданчику нікуди не поділися поки що. Не пофіксили їх. Е, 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 так, у нас тут, е, Трип'є непогано. Ну, можливо, нехай він і пробиває, капітан наш.
And a chance to restore Their advantage. In it goes!
Надійно, ну голкіпер міг, не знаю, чи, можливо, він одразу не мав намір стрибати, а потім вже було пізно.
A well-taken penalty.
Хоча так з повтору, ну, точніше, здається, що він начебто міг відбивати.
They have to be bold, Borussia Dortmund, in these circumstances.
один два. Борусія Ньюкасл, останні секунди матчу.
This could level it.
Отут непогано, тут надійно Поуп зіграв на Трип'є.
Sandro Tonali.
Сандро Тоналі розвернувся непогано в центр Уілсон.
Wilson with it.
Ну все, ми вже переграли. Чому реф згубив свисток чи що?
And there goes the final whistle and the final outcome, a victory for the Magpies.
Матч завершено, друзі. Борусія поступається вдома Ньюкаслу з рахунком один два.
What did you make of it?
Я поступово починаю звикати до особливостей гри еф сі двадцять чотири.
Well, Derek, it was a tight game. Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaded it. A well-earned victory.
І десь так все більше і більше вона мені нагадує FIFA двадцять, ну взагалі FIFA.
His performance in this particular game will have impressed many people, Stuart.
Ну, але все ж таки, знову ж таки, акцентую свою увагу, що паси, навіси, удари мені більше подобаються.
Well, he was a major reason why they won today. He was so reliable and he inspires those around him.
Додали трохи боротьби, ось корпус в корпус, інші, ну, новенькі анімації є. Все ж таки, десь так мінімально, але нова гра все ж таки. один два. Альмірон, Тріп'є, ну і Брандт там <laughs> скористався нашим подарунком. двадцять вісім сімдесят два володіння, ого, це ми наволоділи. Е, молодці. Так, Ньюкасл дев'ять очок, е, П С Ж шість, Мілан на третій позиції три очки. Ну і зараз на Сент Джеймс Парк будемо приймати Россонерію. Знову ж таки, без змін поки що. Плюс-мінус мені вже починає подобатися наша тактика, схема.
Still, there is work to do if a knockout stage place is to be theirs.
Оле, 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 Ньюкасл чемпіон.
It was a bit of a wild night weather-wise, the rain coming down heavily here at Saint James's Park.
Я ще ніяк не можу визначитися, за який клуб я хочу розпочати кар'єру в еф сі двадцять чотири.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Ну, я би, не знаю, пограв би і за Ньюкасл, пограв би і за Динамо, і за Шахтар.
And what we have for you is group stage action from the UEFA Champions League.
Ну, не, Динамо, Шахтар єдине, що мене стримує, це те, що доведеться їх закидувати до якихось чемпіонатів.
It's Newcastle United, and the match begins.
Нема У П Л, як ви знаєте. Коли вже буде У П Л, хто знає? У і ей Sports.
Well, here is the lineup for the hosts today.
Хотілося б, звісно ж, хотілося б. Звісно, що власники П К можуть себе потішити патчами і так далі.
Well, it's a four three three formation with a centre forward and two wingers. So it's important that the midfield players give support to the striker whenever the ball goes wide.
Ну, а от на PlayStation чи то чотири, чи то п'ять це неможливо поки що зробити.
They can't allow him to be isolated.
Хотів би ще за Баварію кар'єрку зробити. А ви, друзі, накидуйте, ну, з приводу, що ви хотіли бачити на каналі. Закидання ударні не дозволяють, захисники працюють.
And you need your defender to take charge. Giroud.
Восьма хвилина матчу. Ньюкасл Мілан, Мілан в атаці, Крюніч, накидання.
Useful cross towards the near post. Well, at one point on his flight, I wondered if the keeper would have difficulties, but no problems in the end.
Е, Нік Поуп вчасно зняв з голови Рафаеля Леао м'яч. Бьорн. Знову високий пресинг від Росонері, Барнс, Джолінтон.
Well, looking at the table, it might be a celebratory occasion for the home fans because they know their heroes could clinch a place in the knockout stages, and with games to spare, Yeah, get a draw today and they're through.
Знову нам демонструють турнірне становище. Ми, ну хто б міг подумати, що ми будемо в лідерах в дамках. Жолінтон, Гумараш, Гумараш.
They have to get their tactics absolutely right.
Барнс має тут бути першим.
They don't want to sit too deep.
Удар. Ну так, <laughs> м'яч знову ж таки влучає в руку.
And the referee doesn't hesitate. That is a spot kick.
Жодного, я скільки граю, жодного матчу в мене не було ще, щоб не було одинадцятиметрового призначено. Ну, будемо пробивати, а що? Давайте глянемо спочатку, що тут, наскільки. А, ну тут сто відсотків. Можливо, гравець Росонері не очікував, що там буде передача, чи простріл, чи пас. Так, ну що у нас то? Олександр Ісак підходить до позначки. Давайте спробуємо за нього пробити, бо щось він взагалі мляво від...
Can he make it one nil?
виглядає. Є, нарешті Ісак забиває. Мабуть, що перший свій м'яч у цьому турнірі, так і є. У п'ятому матчі лише.
Fizzles out thanks to that piece of defending.
Ну він взагалі непомітний цей Ісак. Як, ну, якийсь дубовий, чи фіг знає, <laughs> як його ще назвати. І так, Барнс, Бьорн, Жолінтон, тут не відчули один одного футболісти.
Fern.
Ми залишаємося з м'ячем. Ісак, простріл, положення поза грою. Чи що? Ні, немає, все, м'яч зараховано. І знову забиває хто? Сандро Тоналі, здається. Так, це він не дарем, не даремно, друзі, він у мене на обкладинці. Сандро Тоналі, ось це підсилення Ньюкаслу, однозначно.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
Шкода, що Неймар так і не перейшов до сорок.
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure. That's a great goal.
Сороки ж їх збив, так, Ньюкасл, здається.
So back underway.
Альмірон по центру, Гумарайш, Ісак, Жолінтон.
Who can he play it to? Joelinton.
Отже, пішла цікава гра, положення поза грою немає, накидання, можливо, б був сенс пробивати в дальній, закручувати. Ну, я вже хотів, знаєте, коли захоплююся е, яскравою комбінаційною грою, то вже не можеш зупинитися. Жолінтон. Сандро Тоналі не прокинув поміж ніг, на жаль. Рафаель Леао, тут його згубили, забули взагалі про нього. Добре, що встигли повернутися. Зіграй головою, ні, програємо верхову боротьбу. Нік Поуп знову нас витягує.
A corner here.
Рятує, точніше, витягує м'яч після удару Олів'є Жиру.
Favouring the short one.
Все ж таки Жиру залишився у Мілані, так ще? Ще пограє.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Перехоплення. Сандро Тоналі, ну невже там був фол?
And play halted, free kick given.
Невже там було порушення правил? Ну, якщо реф був ближче, аніж ми з, ми з вами, тому повіримо йому.
Played towards the back post.
Накидання, м'ячик вибито, Альмірон, скидка головою непогано, а тут не зіграв надійно удар, знову Поуп.
It's a very fine piece of tackling. Oh, good work by the keeper.
Ну, не знаю, друзі, з одного боку, знаєте, так, місцями голкіпери краще грають, а буває таке, що влітає так, як раніше.
And he's fired over the corner.
Ось бачите, що Поуп витворює.
Oh, a very fine header, but it wouldn't go in for him.
Реакція просто скажена в окремих моментах.
And behind it's gone for a corner.
Ну, але в ближній, можливо, не так часто, як раніше, але все ж таки е, буває таке, що влітає.
And they're going for the short one. Spot on with that tackle.
Сандро Тоналі вперед, Альмірон, головою скидка, Ісак.
Miguel Almiron.
Тріп'є. Ну тут вже все. Нема сенсу йти вперед.
Inching towards the interval, and it's going with home advantage.
Гімарайш на протилежний фланг.
Stuart, as always, very keen to get your take.
Бьорн. Центр, Жолінтон.
Yes, it's been a really energetic display from them so far.
Непогано поки що. Ісак. Ісак, Ісак. Можливо, Уілсона слід одразу зі старту випускати.
Botman.
Я не знаю, що з тим Ісаком робити.
And there goes the half-time whistle. Well, a bright and positive performance so far.
Ну, щось він поки що, ну, взагалі не вписується в цю команду.
Interested to get your take, Stuart.
Well, they're doing what they can here, but they can't affect what's going on in the other game.
Один з героїв першого тайму був щойно на ваших екранах Нік Поуп.
I thought it was a good first forty-five minutes from them. They just need to carry this through into the second half.
два нуль. Ісак з одинадцятиметрової позначки забив. Ну і Сандро Тоналі. Борусія П С Ж після першого тайму нуль нуль. Ось цей чувак, як його, Чуквуезе якийсь, хто, що воно таке?
Oh, the threat is there.
Не чув, не бачив ще, але він нам створює проблеми. Але він нам створює проблеми постійно.
He has teammates around him.
Так, Давіде Калабрія, накидання.
And the cross goes in.
Тріп'є, здається, там зіграв надійно головою.
A very effective clearance. Bennacer.
Ісмаель Бенасер.
Advantage coming into play. Can he finish?
Передача вперед. Рафаель Леао знову врятує нас.
Be magnificent.
Нік Поуп вчасно виходить з лінії воріт.
And over it comes.
Кутовий на Леао.
Oh, great header.
Знову Поуп.
Smart stop, though.
От і гля, просто.
Another corner conceded.
Просто молодчинка.
What can they do with this one?
Просто нас зараз рятує. Ньюкасл Мілан два нуль.
Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say.
Це у нас п'ятий тур групової стадії Ліги Чемпіонів. Ми на першій позиції.
Chukwueze.
Нам, можливо, для виходу з групи достатньо нічию зіграти.
Now Giroud. Oh, terrific.
Ну, краще було б зараз здобути перемогу. Таким чином, там ще буде залежати від того, як зіграє П С Ж.
Well, the pass not quite accurate enough. And a throw in then.
Можливо, нам вже не буде сенсу з ними грати на Парк де Пренс.
And into the last thirty minutes now.
А одразу сьогодні вже розпочнемо і з, е, гру в стадії плей-офф.
The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Так, ну тут отримаємо по ногах, не вистачає нам ще Альмірона втратити. Один з ключових наших гравців. Сандро Тоналі, Альмірон, Джо Лінтон, Ісак, я так сподівався, але ні, Ісак.
Well, the referee has taken note of his name and number.
Тео Ернандес отримав гірчичника.
Well, I think he can count himself a bit unlucky there.
Ну, тут міг, ну так, ризик нанесення
It was certainly a foul, though.
Paris Saint-Germain.
травми, міг і червону, аби, аби реф дістав червону, я би не здивувався, чесно кажучи.
Well, that should be a really good game between two entertaining teams in a great stadium.
Тиснуть Росонері, тиснуть удар в ближній Поуп.
Firing it towards goal.
Відбиваємо. Так, ну що ми зробимо? У нас втомився лівий крайній захисник. Лівраменто, чи як? Ісака знімаємо, випускаємо Вілсона. І змінимо трохи тактику. Давайте, мабуть, що будемо знову ж таки відходити назад, повертатися. Е, баланс, можливо, тут на балансі пограти. Ну і так, баланс, баланс, все. Пішов відпочивати Олександр Ісак. Незадоволений я ним, повторюю знову і знову.
Delivering it.
Накидання, удар, а ось тут помиляється Нік Поуп.
And oh, it's in! We cannot declare this contest over.
Ну, всі ми люди.
They still believe.
До цих пір грав супер, більш ніж надійно. <clears throat> А ось тут хибить. І все ж таки Олів'є Жиру
Well, here's the replay. It's certainly a well-delivered Ball into the area, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
Досягає своєї мети, забиває таки. Ну, взагалі.
It's a lovely goal.
Взагалі, просто вийшов Поп з воріт, навіть е, рук не підійняв.
So back an update for you from the Borussia Dortmund match.
п'ятнадцять хвилин ще є.
Alex Scott has the information.
Інтрига поновилася в нашому матчі. Вілсон, свіженький Вілсон. Чому там не забігає з правого флангу футболіст? Гумараєш, здалеку можна пробити поруч зі стійкою.
Alex, thank you very much.
Хто там у воротах Росонері, здається, що Майк
Two good teams in a great stadium. I'm really looking forward to that one.
Teammates in the middle.
Менджан, так, навіть не зреагував би на той удар.
Quick thinking defensively.
Спокійно, Шер з м'ячем. Шер втече, ну, центральний захисник, швидкості немає, Тріп'є по центру, нормально, Тоналі.
Well, Newcastle are nearly there, and their fans know it. Just listen to this support.
Time and the scoreline working against Milan, but they're not out of it.
Остання спроба, остання спроба, найнервовіші секунди цього матчу.
Giroud.
Олів'є Жиру, Олів'є Жиру, дві хвилини рефері накинув.
Teammate in support.
Жиру, він вже може пробивати, вище воріт м'яч пролетів.
An attempt to forget all about, unfortunately.
Відкладена жовта, це Ісмаель Бенасер.
Got it all wrong, trying to pass it into the corner, opened up his body, but didn't make the right sort of contact.
Давайте подивимося, за що він там отримав. Когось скосив з наших футболістів.
And the yellow card it's going to be, Stuart.
Знову підкат ззаду, знову лише жовта.
Will occur now.
Ну, такі рефері тут якісь більш-менш. Крістіан Пулішич виходить на останні секунди.
And there it is, the final whistle.
Ну, це Мілан не врятувало. Ньюкасл здобуває свою чергову перемогу в груповій стадії Ліги Чемпіонів. Ми вже у плей-офф в одній восьмій. А що з футболками? Це я ще забуваю сказати. Так, тренери краще стали, більш такі кремезні, схожі на людей, не, не такі, як мультяшні персонажі.
There will be no complaints whatsoever about his performance in this game, Stuart.
А, а, а. А футболки якісь такі трохи кривуваті в усіх.
Well, he was a major reason why they won today. He was so reliable, and he inspired those around him.
Зверніть, друзі, увагу, знизу, там, де в кого не заправлена у, у труси. Ну, то таке, то нюанси, то дрібнички. Ісак і Тоналі, ну і Олів'є Жиру переграв там Поупа два один, три очки в кишені, Борусія П С Ж два один, Ньюкасл дванадцять, П С Ж шість лише, ну все. Дякуємо Борусії, обіграли французів, і ми можемо пропускати матч з П С Ж і програємо. Це вже не важливо, друзі, все одно ми з першої позиції виходимо. Група А. Баварія, Копенгаген, Ман Юнайтед, Галатасарай. Група Б. Арсенал, Севілья, П С В, Ленс. Реал Мадрид, Брага, Юніон Берлін, Наполі взагалі вилітає. Ну тут, якби ми були на третій позиції, то тут немає Ліги Європи чомусь. Інтер, Реал Сосьєдад, Бенфіка, Р Б Зальцбург. Феєнорд, Атлетіко, Лаціо, Селтік. Вилітає Ньюкасл, П С Ж, Борусія. П С Ж все ж таки пограє в плей-офф. Ман Сіті, Лейпциг, Янг Бойс, Кальмар. Барселона, Антверп, Порт. Ох, Шахтар останній. Лише два очки заробили. А що ж так?
Що ж так, гірники? Ну ми ще пограємо з них. Одна восьма. Феєнорд Лейпциг, Баварія Антверп, Копенгаген Барселона, Реал Сосьєдад, Ньюкасл Юнайтед. Олександр Ісак буде грати проти своїх колишніх партнерів. Бачите, що деякі матчі вже, е, деякі пари зіграли свої перший матч: Арсенал Атлетіко, Ман Сіті Севілья, Реал П С Ж, Інтер Брага. От Реал П С Ж я би подивився. Зіграємо сьогодні ще проти Реал Сосьєдад. На виїзді у нас перший матч. Ісак в основі.
Six four to provide all the analysis. It's Stuart Robson, and we're looking forward to bringing you live Champions League action, the first leg of this round of sixteen tie.
Та-та-та-та-та, The Champions. Юра Крей, Стюарт Робсон. І я, Олександр Мірошник.
It's Real Sociedad,
Поїхали, друзі. Поїхали. Перший раунд плей-офф, наскільки, не знаю, як тут працює, а у FIFA двадцять три завжди було, що найважче, мені принаймні, гралося перший матч групової стадії, завжди важкий, і перший матч однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, так завжди.
and the game begins. Intelligent threaded pass here. Oh, lovely weighted ball. They might be in. Closing down well.
Якщо проходимо цю стадію, далі там, здається, чвертьфінал, півфінал і, власне, фінал простіше.
Creative look about this.
Ну, чомусь так, чомусь так працює.
Can he finish?
Сілва виходить, Поуп рятує.
Still alive. Andres Silva.
Знову Сілва з м'ячем ближнім.
And there it is!
Тут же ж, ну, треба ж допомагати
The breakthrough!
Well, here's the replay.
голкіперу.
He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
Одного разу врятував, а ось тут прогавили взагалі в ближній. Ну, бачите, що так як і раніше, голкіпер раніше трохи стрибає.
That's a good goal.
А Андреас Сілва. П'ятий гол, до речі, непоганий показник у семи матчах. Ну от уже й поступаємося на виїзді.
Can he find the right pass?
Знову втрачаємо м'яч. От прокинув тут жовта, сто відсотків має бути.
Well, it stopped a promising attack in its tracks.
Ось ці небезпечні прокидання, хоча і проблеми після них, але мені подобається.
Tierney
Дуже яскраво, реалістично виглядає. Не можу м'ячик відібрати взагалі.
pulls it back. Oh, it's in!
два нуль. Проблеми, друзі, в нас проблеми. Я взагалі не впізнаю нашу команду. Можливо, в другому таймі вже доведеться прибігати до яких змін.
Shielding the ball superbly. Possession given away. Bad challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
Порушення правил тут. На, жовту отримай.
Joelinton.
Реф, добре, що реф хоча б послідовний. І туди, і сюди роздає Олександр Ісак.
Here's Isak.
Тоналі. Ну, друзі, чесно, ну, я ж не помиляюсь, Ісак же грав за Реал Сосьєдад свого часу, здається.
Almiron. Harvey Barnes.
Так, Бьорн, можна пробувати звідси над воротами.
Unable to direct it on the target.
М'яч пролетів.
And a goal.
Останні секунди, плюс хвилина до першого тайму.
Just one minute of stoppage time. Oh, in with a chance!
Знову Сосьєдад в атаці. Зупинився, розвернувся.
Andres Silva.
В центрі поля простіше м'яч забирати. Ось коли вже на підступах до штрафного або, власне, в самому штрафному майданчику, то дуже важко м'яч відібрати.
Fantastic work to thwart the danger. And the whistle is sounded for half-time in this game.
Немає такого, як у FIFA двадцять три, що туди-сюди гойдається футболіст команди суперника, але все одно, коли вони мають намір забити, то дуже непросто.
Well, it's all going very much to plan for Andre Silva.
Головна біль для нашого захисту.
We've enjoyed watching him, Stuart.
Андре Сілва.
Well, he's looked sharp, hasn't
Ну так, погоджуюся. Погоджуюся. Давайте постійний пресинг будемо вже задіяти. Що нам робити? А що робити? Треба витягувати команду З, пробачте, з, з жопи. <laughs> Так, ну ще не все втрачено, друзі, не все втрачено. У нас попереду ще три тайми. Хоча б один тут забитий, хоча б один. У Вілсона все ж таки. Ну, Ісак. Ісак, як завжди. Хоча й не діє правило вже домашніх гостьових забитих м'ячів, але все одно забити б на виїзді вже було б, ну, сама різниця, менше би було м- необхідно забивати вдома.
Joelinton. It's Dan Burn. Oh, that's an interesting pass. And he's in an offside position. Joelinton.
Простіше буде, однозначно.
Wilson with it.
Вілсон. От Вілсон яскравіше. Він себе і пропонує, він і з м'ячем, і без м'яча надійніше, так веселіше грає.
And unable to keep possession.
А, так, ну що, більшими силами йдемо вперед. Я не знаю, що, що ще можна тут робити. Так, у нас е, Жоалінтон, от один з, з таких футболістів, котрі найшвидше втомлюються. Ну і оцей Бьорнс також. Е, Мюрфі, Мьорфі. Мьорфі випускаємо. Ну і знову ж таки крайній лівий втомився захисник.
Mendes.
Чи допоможе нам це підсилення?
Now, who can he play it to?
Маріно.
Work out. And running in behind.
Керні. Удар по воротах.
And only
Нік Поуп. А тут був дуже небезпечний удар, могло і влетіти під дальню стійку.
Marino. It's with Oyarzabal.
Ну три нуль це взагалі буде катастрофа.
Lovely work to get past his man. And he's made headway.
Знову Андреа Сілва з м'ячем. Ну зупиніть же ж його, хтось проходить.
In it goes to rubber stamp it once and for all.
Ближній, ну йо-моє, знову ближній кут.
Drop of the shoulder, but I don't think the keeper should be beaten at his near post quite so easily.
Подивитися цікаво з повтору. А здається, що Поуп взагалі в інший бік стрибав.
I thought that was stoppable.
Ось дивіться. Ну це, <laughs> це FIFA, це F C тепер вже. Але, ну, нова гра, проблеми старі залишилися.
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes.
Ну нічого. три нуль, друзі, три нуль, дві хвилини.
A tidy challenge.
Накинув реф, Реал Сосьєдад здолав Ньюкасл в себе вдома без проблем взагалі. Ми, нам нічого не вдалося.
Longstaff.
Так, Лонстаф з м'ячем.
Promising looking ball.
Лівраментом накидання, м'яч вибито. Вже переграли, реф дозволяє не поки що. Знову Лівраненто поборовся.
So there might be a threat, but not so in the end.
Ну все, втратив м'яч.
Good defending. And there it is.
Поразка.
The referee blows for full time.
Ух, поразка три нуль. Дуже неприємно, але не смертельно.
And my goodness, no wonder these home fans are ecstatic.
Ми спробуємо все ж таки. За підтримки своїх власних вболівальників, можливо, щось нам вдасться.
Still, there is a job to do, but they must fancy their chances based on this performance.
Ту-ру-ту-ту. Ну, це проблеми. Це проблеми. Чому я говорю, що FIFA мультяшна? Ну, подивіться на... Ну, тут начебто краще, яскравіше, так, але інколи так дивишся, особливо катсценки е, в офісі, там де ще, якісь такі вони, як, ну, як мультик. Кривуваті трохи, то тонкі, то товсті модельки гравці. Ну, є трохи, погодьтесь. Я не говорю, що в цілому, що за цього це погана гра. Так, Копенгаген, Барса два два, навіть так. Непогана гра, є свої плюси, свої мінуси. Ну, але те, що таке щось мультяшне присутнє, це факт.
Так, ну що, результати, друзі, інших пар однієї восьмої. Тут же навіть відомі чвертьфіналісти, то Атлетіко, то Ман Сіті, П С Ж, до речі, ледь вийшли з групи, але вже у чвертьфіналі. І Інтер італійський, міланський Інтер вже, вже там. Ну, а ми поборемося ще, друзі, поборемося. До нових зустрічей в ефірі. Всім пока.